І на Московії мобіків возять у вагонах для скотини. Ну, якщо вони погоджуються стати худобою для забою, то це їх вибір вмерти за російського диктатора.
Ось в таких умовах їх доправляють кудись. Можливо, якісь навчальні центри, можливо, полігони, але тим не менш, невже, ну, якби логічно, щоб автобусами, навіть старими кразами, камазами, які розсипаються, ну, але ну ж не в вантажних вагонах таким чином людей перевозити. Ну, це ж взагалі ні в які рамки вже не лізе, але це Росія, і там, можливо, абсолютно усе. І вже на Московії вигадали нову теорію виникнення навіть цивілізації. Виявляється, без Росії не існувало б і самого світу, так вважає депутат Держдуми, а також колишній актор Дмитрій Пєвцов.
Человеческая цивилизация существует только потому, что существует Святая Русь. Только потому, что существует наша страна.
Ось лише через те, що існує Росія, існує увесь цивілізований, та й взагалі не то, що цивілізований, увесь світ.
Весь світ, і Америка, і Європа завдяки Росії живуть, виживають, загніваючий Запад.
Тобто, якби не Росія...
Якби Росії не було, то взагалі б їх не існувало, і б люди жили, виживали. Що, це риторика. Тобто росіяни думають, що дійсно, якщо б не вони, то б нічого б і не було б. Планети не було б, напевно, завдяки їм і повітрям ми дихаємо, завдяки їм, я не знаю, все завдяки їм. Що тут можна сказати?
Так, і вони не лише живуть в якійсь альтернативній реальності, у них, схоже, що і вивчається альтернативна історія, тому що якщо до таких заяв вдаються діячі культури, врешті-решт, то про що вже говорити далі?
Говори та не заговорюйся. Ось як працює рашистська пропаганда. В ефірі «Солов'їного посліду» один із пропагандистів випадково згадав Навального і раптово замовк. Йому в навушник і підслужку одразу сказали, що це прізвище в ефірі заборонене. Потім довелося вибачатися, тільки подивіться на цей крінж.
Путин, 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 уберите Путина, все будет хорошо. Путин, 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 Путин. Так я не думаю, что что-то кардинально изменится. Нет, но с другой стороны, если <laughs> Навальный, то там, конечно, сразу же уничтожение страны. Это... Да, вообще собирался много чего с вами обсудить. Потому что...
Много собирался обсудить.
Ну це 100% щось підслужку говорять.
Ще так, там в продовженні цього відео, не до кінця ми показали, але він що сказав на кшталт: «Сьогодні дурак хотів розказати все». Тобто він себе навіть обізвав в прямому ефірі, сказавши, що ну, якби я трохи не подумав, м'яко кажучи, але от це диктатура, диктатура в прямому сенсі цього слова.
Угу. Причому він не просто згадав прізвище Навального, він сказав його з таким посилом, що ось Путіна не стане, буде президентом Навальний, і що, мовляв, зміниться. Йому в підслужку ось така штука, ми впевнені, у них теж вони є, це зв'язок з режисером. І, грубо кажучи, йому одразу ж сказали, типу, чувак, стоп взагалі, звільнений в цю секунду, відводишся від цього, з ефіру їдеш додому на трамваї. Я думаю, десь плюс-мінус така розмова там була. Це 100%, тому що це ж там табу на російському телебаченні. Говорити про це не можна, ще й з таким контекстом, що Путіна не буде. Ну, його не буде, це зрозуміло. І що прийде Навальний і буде керувати Росією, я думаю, там путінський режим трохи захиталося крісло під ними. Але, тим не менш, можливо, такі заяви будуть лунати дедалі частіше, ну а ми будемо за цим стежити далі. Православним Бог неодноразово подавав сигнал, що не схвалює агресію Московії проти України. Тепер Аллах звертається до мусульман. В Уфі через пророчий мстивий вітер обвалився купол одного з мінаретів мечеті Ар-Рахім. До речі, її все ніяк не добудують ще з 2007 року. Може, варто дослухатися тоді до цих знаків? Я думаю, тут, можливо, навіть більше не про якісь знаки звище там чи щось на кшталт цього, враховуючи, що будівництво, реконструкцію почали в 2007 році, дотепер її не закінчили, і в нас просто обвалюється будівля, так, мечеть ось ця, то, мені здається, корупційна складова просто процвітає. Всю цеглу, яку можна, винесли, бетоном потім підібрали ті, хто не виніс цеглу, потім там кошти, які виділилися, забрали, певна річ, чиновники, ну і бачимо результат. Мені здається, на Росії досить часто таке трапляється.
На Росії досить часто таке трапляється, а взагалі вони люблять в всьому знаходити якісь знаки свише. Я пам'ятаю, якийсь був сюжет, коли вони в якомусь храмі знайшли літеру Z, якийсь напис, але впевнена в тому, що вони цей напис просто нашкрябали і зробили з цього сюжет.
Та там видно, що він нашкрябаний.
Так само і тут вони шукають в усьому якісь знаки, але їм це не допоможе.
І під Воронежем утворився водоспад із лайна. Там прорвало коров'ячий відстійник із фекаліями. Це рукотворне чудо рашизму можна побачити в селі Новомарківка Кантемирівського району. Лайно потрапляє в річку Дон, а це <laughs> загрожує екологічною катастрофою.
Як це добре, що екран не передає запахів.
І, знаєте, от символічно те, що річка Дон. От річка Дон, водоспад з лайна, тут якби все сказано і коментувати тут навіть і не можна коментувати, все і так зрозуміло.
Ну, все. Головна загроза для путінського режиму ліквідована. На Московії заборонили рецепт борщу від українського кухаря. Сторінка шеф-кухаря Клопотенка з рецептом внесли до реєстру заборонених сайтів Роскомнагляду, як таку, що порушує правила. Колись прес-алкаше МЗС РФ Захарова дуже обурювалися, що нібито нацисти у неї забрали борщ. Тепер вони самі від нього відхрестилися. Ну що ж, їжте ісконно московську страву щі.